Риторичних запитань і дещо вам, панове, нагадати. Чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на сто мільйонів гривень в минулому році і на п'ятсот мільйонів в цьому році? Чому міському голові не соромно будувати сімейне гніздечко в Сокирно, а секретарю ради купувати автівки по п'ять мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами? Чому, поки хлопці ночують по три дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою засоби необхідних для їх е, життя, ви утеплюєте будівлі лікарень за завищеними цінами і витрачаєте на це п'ятдесят мільйонів гривень? Чому до вас мають ходити військові і просити гроші на пікапи, поки ви, пане професор, купуєте з бюджету своїм друзям з Челуашу авто, трактори і техніку на тридцять мільйонів гривень? Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів? Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас не зупиняє навіть війна? Чому ви розклеюєте борди про один мільярд, думаючи, що ми тупі і не розберемося, що, по-перше, там сімсот п'ятдесят мільйонів, з яких на фронт пішло триста вісімдесят шість. Чому ви купуєте еф пі ві-дрони, не купуєте точніше, а виплачуєте зарплати баскетбольному клубу? І від цих безкінечних чому, чому, чому нам всім болить. Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Мені болить, бо поки ви тут в зручних кріслах, наші захисники в значно більш складних умовах. Мої друзі воюють. Вони мають бути забезпечені всім необхідним, абсолютно всім.